І так, ще хотіла вам показати, як продати абонемент в борг або продати з передплатою. Що це означає? От, наприклад, сьогодні у Голубіна Михаїла, у Саші було перше заняття з нового абонементу, за яке він не заплатив. Він заплатив після уроку, залишив 500 гривень передплати. Він світиться, по-перше, ось таким от кольором. Це означає, що людина без абонементу. Якщо людина підсвічується чорним, то це означає, що в неї або є передплата, або є поточний абонемент. Що ми робимо? Сьогодні у Голубіна Льоша взяв 500 гривень передплати безналом. Поповнюємо рахунок так само 500 гривень. Тут пишемо Льошу. Тут зазначаємо, що це абонемент, і що він далі буде ходити на 4 заняття і безнал. І ставимо сьогоднішню дату. Підтверджуємо і продаємо йому абонемент на 4 заняття, які починаються з 13 жовтня і закінчуються 20 листопадом, да? Тобто до 13 ще тиждень на відпрацювання. Далі ми нажимаємо «Списати з передплати» і продаємо мінус 1900 у нього на балансі. Ми бачимо, що сьогодні, так, тут треба поміняти, по-перше, з барабану на гітару, змінити, да? Тобто ми продали йому гітару. Все, тепер готово. І тепер все. Це заняття сьогодні зарахувалось, тому що Саша відмітив його як урок, який відбувся. І ми, при тому, що людина прийде на наступний урок, чи ми можемо їй ще нагадати, що у нього мінус 1900 на балансі.